Чому моя дитина не говорить? Якщо ваша дитина не почала говорити вчасно, це може бути тривожним дзвіночком. Але є кілька основних причин, через які виникає затримка мовлення, і важливо знати, коли потрібно звертатися до фахівця. Порушення слуху. Якщо дитина не чує або чує звуки спотворено, це заважає їй відтворити ці звуки у мовленні. Вона може просто не встигати повторювати їх, навіть якщо розуміє, що треба говорити. Порушення слуху можуть бути різними – від тимчасових до більш серйозних проблем, які потребують уваги логопеда або отоларинголога. Сенсорна дезінтеграція. Коли мозок не може правильно узгодити інформацію від різних органів чуття – зір, слух, дотик, дитині важко зосередитись і навчитися мовленню. Вона може мати труднощі у сприйнятті мови, а також в умінні координувати рухи артикуляційних органів. Це заважає їй точно вимовляти слова і формувати їх у цілі речення. Це може проявлятися у вигляді відсутності реакцій на питання або труднощів з розумінням того, що говорять інші. Несформована кінестетика. Кінестетика – це відчуття положення частин тіла, наприклад, язика, губ або щелепи. Якщо ці відчуття не розвинені, дитина не може контролювати свою артикуляцію. Наприклад, їй важко поставити язик у правильне положення для вимови звуків р, ш, л. Що робити? Якщо ви помітили у вашій дитині будь-яку із цих ознак, не варто відкладати вирішення проблеми. Заняття з логопедом допоможуть вчасно виявити причину затримки мовлення та розпочати корекцію.